Я не чув інакшого, щоб він офіційно вийшов, сказав, що кордонів 91-го року сьогодні бути не може. І як не шкода нам про це говорити, ми зараз точно як держава не будемо визнавати і як українське суспільство визнавати втрату цих територій. І це навіть якщо б хотів Зеленський, якщо він дуже буде хотіти, він не зможе зробити, тому що зміни територіальної цілісності можливі лише через референдум. Зміни меж України можливі через референдум. Це не питання Зеленського або когось іншого. Якщо він, ну, спробує це робити, це буде перевищення його конституційних повноважень. Питання в іншому. Питання в тому, що якщо сьогодні говорити про повернення цих територій, то військовим шляхом в короткостроковій і середньостроковій перспективі це неможливо. Ми маємо це розуміти. Ну, ті, хто мені сидять там розповідають про те, що це треба робити, я пропоную людям тоді завершити цю розмову з теплих офісів, піднятися, піти до ТЦК, підписати контракт і доєднатися до лав Збройних сил України і продемонструвати власним прикладом, як вони це будуть робити. Бажаючих поки що жодного не знайшов. От жодної не сказав: "Да, ти правий, я пішов". Все. Тому що сидіти розповідати про це в теплих офісах дуже легко, а і набагато легше, ніж сидіти в окопах при морозі, при дощу, при багнюці, в яких сьогодні знаходяться наші захисники, за що їм ще хотілося б дуже низько вклонитися і подякувати.